Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь в новій лінії міста Луцька. Тут нова поставочка орхочок, яка мене дуже-дуже манить. Як бачите, ціни різні. Сорти орхочок на горшечках не підписані. Але не зволікаємо і мерщій розпочинаємо нашу з вами орхомедитацію. На фарбованки звертати уваги принципово не буду, а ось цього крупноквіткового виносничка з радістю покажу. Форма губи мені подібна на сорт Бухарест. Він за 439 гривень. Коренева в нього 50 на 50. Але зазвичай ці виноснички дуже живучі і швидко нарощують корінчики. По 652 гривні величезні оберемки жовтеньких красунь. Поглянемо кореневу. Корінчики, як бачите, є, ще й в доволі класнючому стані, як для нової лінії. Розглянемо квіточку, бачите, є такий легкий крап. І мені цей сорт нагадує Вольтеру. А ось тут недалечко ще одна жовтенька, доволі подібна мені на сорт Яра. Вона дещо відрізняється від своєї попередниці. Давайте поглянемо ще й корінчики. А корінчики у неї на дні. І ось тут збоку по 379 гривень ця красунечка. І гріх не порівняти два цих сорти, які, я думаю, що зліва це Яра, а справа це Вольтера. Бачите? Тієї, що я думаю, що це Яра, квіточка округліша і більша, вона без крапу. І на тон світліша від своєї сусідки. А ось ця, що я гадаю, що Вольтера, вона більш насичена жовтою гамою, має легкий крап і іншу форму квітки. А ось ця красуня – це щось неймовірне. Лишень погляньте на форму квітки і в цілому, як вони красиво дивляться на гілці. Вона біленька, але дещо з таким рожевим ніжним відтіночком, трішечки. Поглянемо на її корінчики. Зверху немає, а на дні, як бачите, є.
Ось ще одненька білосніжна красунечка. Від своєї попередниці вона відрізняється формою квіточки та забарвленням. Але теж по-своєму дуже красива і граційна. Тому варто нам з вами ще й зазирнути до горшечка, подивитись корінчики. Корінчики, як бачите, також з одного боку, а з іншого нема. Давайте порівняємо обидві. Перша буде під номером 1, а друга під номером 2. Бачите? Як вони між собою відрізняються та ще й доповнюють одна одну. Красивенні обидві. Але я знайшла ще й третю. Третю білосніжну красунечку, у якої за губою виражений крап на нижніх сепаліях, а на губі уже більш наміксовано коричневого кольору з жовтим. Тому губа виглядає чіткіше. Що ж там з корінчиками? З корінчиками трішки катастрофа. Багато желеподібних, а ось четверта білосніжна красуня. Бачите? У цієї також виражений крап. Порівняймо її з третьою. Погляньте. Також вона відрізняється і формою квіточки, і кольором губи. Ну, красивезні, я не знаю, одна ліпша іншої, правда ж? І ще дві красунечки білосніжні різні знайшла. Будуть нехай під номерами 5 та 6. Давайте їх порівняємо. Подивіться, ця, що під номером 5, на губі має зелень, а ця, що під номером 6, має жовтизну. А ось цей крапунчик з видовженою сепалією мені нагадує сорт Asian Jingle, тому я думаю, що це він. Давайте поглянемо кореневу. Це не я надірвала пакетик. Зазирнули, а там корінчиків зовсім трішечки. Ось ця видовжена темна сепалія мені нагадує чубчик. Білі петалії, подекуди з темними плямами, мають доволі округлу форму. А ось верхня та нижні сепалії, вони видовжені, темнішого забарвлення. Тому форма квіточки дуже оригінальна. Та й забарвлення у неї вичурне. Красивезний цей Asian Jingle, нічого не скажеш. Але я тут ще побачила Exotic Punch. Це той варіант, коли палітра стає шедевром. Жовте тло із божевільними бризками бурячкової фарби, ніби різким помахом пензля. Акцентом цього красивезного божевілля є темна насичена губа. Корінчики.
З цієї сторони є, і тут є. Непогана картинка. А ось ще одна жовтенька красуня. Амадора. Але вже з чорничними плямами навколо колонки. Поглянемо корінчики, пакетик. Звичайно, доволі дивно порівнювати Амадору і Екзотик Пунш, адже вони кардинально різні. Але, можливо, хтось шукає саме ці сорти і буде цікаво подивитись їх разом. Погляньте ще на цю красунечку. Вона мені подібна до сорту Education, але відрізняється губою. Крупноквіткова красунечка із власною композицією своїх плям. Давайте поглянемо коренево. Що ж там з корінчиками? Корінчики є. Тут вже менше. 50 на 50. Хто шукає цей сорт, вона вас чекає. Із бордово-бурячкових в наявності ось ще така красуня. Я вважаю, що це Дебора. Але й зустрічала, що продавці підписують цей сорт Монпліє. Можливо, це одна й та ж сама назва, просто різні виробники. Не знаю, тут вам точно не підскажу. Але те, що це красуня неймовірна, то це факт. Цікаво поглянути корінчики. Корінчики на дні. Квіточка бурячкова бархатиста, акант пелюсточки, дещо протертий, із фіолетовим неоном. Манхеттен, як завжди, цілі дерева, кущі цього сорту. Крутий крапунчик з крутими вусами в крап. Корінчики за пакетиком не видно, але манхеттенів є декілька, тому вибрати своє дерево кущ можна. Є варіанти, коли ще є пуп'яхи, які ось-ось розкриватимуться, а є більш вже розквітлі. Діло лише вашого смаку. Ось так одиноко стоїть Рим. Красивезний, ніжний. Я гадаю, що хтось його відставив, певне, передумав купувати. На жаль, але цю красу обов'язково куплять. Ніжні, персиково-рожеві тони. Стриманий, але дуже розкішний сорт.
Ще одна неймовірно красивезна красунечка. Це або Меган, або Арт Нюавей. Не знаю, можливо, також це одна ж спільна назва, але у різних виробників вона звучить по-різному. Ловіть ще ніжність. Рожево-зефірні, легкі, неймовірні. В холодній гамі. Красивезні. Я їх тут три взяла та й поставила разом, щоб ви помилувались разом зі мною. Рожево-зефірна компашка. Ця біла губа так красиво ще й виглядає. Гарні дівчата, гарні. Глянемо ще й корінчики. А картинка у всіх трьох однакова. 50 на 50. Добре, що желе подібних немає. Ще разочок давайте поглянемо на цю красу. Ох! А ось неймовірно ефектна жовта красунечка з червоними бризками. Її величність пульсація. Красивенна червона губа. Така тепленька орхідейка, радісна. Обов'язково поглянемо корінчики. Як же ж без цього? Погляньте, тут ідеально все. Із жовтеньких красунечок ще є ось ця. Вона подібна на міру флору, але на її жовтому тлі де-не-де є червоні прожилки. Корінчики, на жаль, не бачимо. І ось так, як поглянеш, то геть мірафлора. Поставила я її біля мною названої Вольтери, щоб ви подивились, як грає червона губа. Нарешті цю новиночку я зустріла вживу. Орхідейка в помадних кольорах. Це не Азіан Корал і не Нарбона. Ні-ні-ні. Корінчики в неї ось в такому стані, доволі непоганому, там дещо небагато їх, 50 на 50. Лишень погляньте на цей дивоколір. Такі переливи, переходи. Помадні, помадні, інакше я не можу ніяк охарактеризувати цю красуню. Неймовірна, вживу ефектна. Сакраменто. Одна однісінька. Ще пуп'янків багато. Дуже-дуже крупноквіткова. Квіточка 11 см. І це магазинне цвітіння. Корінчики на дні.
Ще ось такий венозник. Рожевий. Форма квітки дуже цікава. Червоно-оранжева губа. І нас з вами цікавить коріннячко. Лише на дні. Але квіточка дуже цікава. Цього разу привезли Beautiful Smile. Не втомлююсь повторювати, що мені її крап ніби нанизаний на ниточки, як намистинки, корінчики на дні. Сьогодні завозик такий, що у всіх корінчики на дні. Це New Wave, в народі рожевий персик. Одна пелюсточка, видно, при транспортуванні відлетіла, і вона лише починає розквітати, але дуже багато пуп'янків, корінчики на дні. Але не біда, що та пелюсточка відлетіла, все рівно буде краса, неймовірна. Ще ось така рожева красунечка заманює тут. Дуже-дуже ніжна. Пелюсточка у неї ніби паперова. Вже усі рожеві докупи не буду вам для порівняння приносити, бо якби не було покупців, то я б принесла б. А так я і так заважаю своїм зніманням. Красива, правда ж? Давайте поглянемо на кореневу. На дні горшечка ще й збоку трішечки. А ось іще я знайшла одну рожеву красунечку, але погляньте, будь ласка, на її губу. Біле окантування губи робить її крутезною, а ще форма губи, ніби орхочка її закопилила. Набундючилась чомусь паняночка. Ось така красивезна, норовлива дівка. Але від цієї губи я відірватись не можу, лишень погляньте. Ось вам і характер квітки. А ще ж нас цікавлять корінчики. А корінчики на дні. І збоку трішечки. Без змін сьогодні. Дивимось ще на одну круту орхочку. Подібна і на Рембрандт, і на Еліс. Квіточка 6-7 см. Красивезна форма і цікавуще забарвлення. До речі, вона одна однісінька. Тому, хто шукає саме таку кралечку, поспішайте. Корінчики. А корінчиків тут картинка краща.
Насичена, фіолетово-рожева панянка. Лишень погляньте, як вона красиво виглядає в поєднанні із жовтою колегою. Такий красивезний кольоровий контраст настільки виграє колір, що якимсь там мега крутим сортом не потрібно бути. Корінчиків, на жаль, не бачу. Гарна, гарна, нічого не скажеш. Із цієї кольорової гами ще одна, але вже з білосніжною губою та рожевими вусами. Ось погляньте, як вони красивезно виділяються на фоні білої губи. Та ще й білосніжна розмитість навколо колонки. Корінчики, корінчики без змін. Цей варіант на пуп'янках, але є ще така краля, вже більш розквітла. Не знаю, чим ви керуєтесь, коли дивитесь усю цю красу і обираєте собі свою орхочку. А я ж просто орхо кайфую. А ось це маленьке чудо, 6 см квіточка. І білосніжне окантування навколо пелюсточки та ще й губи. Такий своєрідний шедеврик. Продовжуємо споглядати цю кольорову гаму. Ось іще одна красуня. Хотіла, певне, бути Стеленбош, але колір інший, форма квітки інша. Вона розпочинає лише свій розпуск і ціла галузка пуп'янків. На жаль, корінчиків зовсім трішечки. А ось крупноквіткова фіолетова королева. Це не африканська королева, я просто так в загальному кажу. Вона дуже крупноквіткова і цим дуже ефектна. Корінчиків єдине немає. По 618 гривень. Погляньте що. Soft Cloud на 4 каскадні гілки. Квіточка дуже маленька, дрібненька, але цей сорт дуже-дуже квітне і розгалужується. Вона величезна трудяшка. І ці пишні цвітіння в домашньому варіанті також зводять з розуму. Але в домашньому навіть і не варто формувати ці каскадики. Вона така буде виглядати, як деревце.
Ще привезли мікси. Я вам єдине покажу, вже так глибоко коментувати не буду. Просто з вами по орху медитуємо красою дендробіумів, нобіле та інших. Бачите стан їх на екрані. Пахнуть вони неймовірно. Що ось такі красуні. До речі, в Луцьку дуже лучани полюбляють мікси. Купують, розкуповують постійно. На жаль, приїхали деякі нетоварного вигляду. Можливо, їх оцінять і вони не потраплять до орхораю, а потраплять саме в люблячі орхорученята. Хочу вам показати ще цю білу кралечку. Зараз пакетик дістану. Погляньте. Неймовірна, ну така красива форма квіточки. Просто біленька, яка не просто біленька. І червона гама сьогодні красива. Є з оранжевим відтінком, є з бордовим. Ось такий він сьогоднішній завозик в новій лінії міста Луцька. Мені сподобався. Та, що там казати, у мене немає поганих завозиків. Мені всі дуже-дуже цікавущі. І я люблю гуляти поглядом в цьому орхолісі краси. Спасибі, що сьогодні склали мені компанію, і буду дуже рада, якщо вас трішечки переключила від нашої української біди на орхопозитив, бодай трішечки. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!